Друзі, я вас всіх-всіх вітаю з Харкова і сьогодні хочу з вами поговорити на цікаву тему. Тема цікава для мене, тема цікава, мабуть, буде для кожної людини, яка хоча б раз стикалася з критикою, хейтом і різноманітними моментами. Я буду, звичайно, знову говорити <laughs> на своєму прикладі. А мова у нас з вами піде, чому нас задівають негативні коментарі. І взагалі, чому нас задівають якісь коментарі? Не обов'язково це можуть бути негативні коментарі. Наприклад, я візьму на своєму прикладі, доволі часто мені прилітають коментарі про мою вагу. І, звичайно, ви їх не бачите, я їх не публікую. Мені дуже подобається нинішня функція Ютуба, яка багато коментарів чомусь відправляє в спам. Да, є гарні, адекватні коментарі, але вони чомусь в спам йдуть. І я один-два рази один-два рази там в день, або буває один раз на 2 дні можу зайти в ці коментарі, передивитися і, звичайно, щось видалити, щось опублікувати. Я це так роблю. І чому так YouTube вважає спамом, не знаю. Але особисто з мого досвіду, якщо YouTube відправив деякі коментарі негативні в спам, то їм там і місце. Тому іноді я їх навіть і не публікую, і не витягаю з того місця, куди їх відправив YouTube. YouTube набагато більше знає за мене. Маю надію, ви мене чуєте, бо на дворі все ж таки сильний вітер. Але я нікуди це не подіну. Так ось. Бувають в коментарі, що мені закидали, що я набрала вагу у Німеччині, роз'їлася в Німеччині і тому подібні коментарі я від вас отримувала. Хочу сказати так, свою вагу я набрала ще до Німеччини далеко, і в Німеччині я іноді рухаюсь більше, ніж вдома, тому що вдома я набагато більше працюю, тобто за комп'ютером працюю або в'яжу, і це, як ви розумієте, більш сидяче життя йде. Тому, але це питання для мене дуже важливе, мене воно тригерить, тому що я намагаюся боротися з зайвою вагою. Якщо я вам це не показую і не розповідаю, це не означає, що я цього не роблю. Але комусь щось доводити я не маю наміру. Взагалі в мене немає на це бажання, ніколи його не було. Тому, коли прилітають такі коментарі, звичайно, вони мене чіпляють. Одні, бо вони, звичайно, зроблені не з добрими намірами, а спеціально, щоб тебе вколоти. І якщо розібратися, якщо людину зацепляють коментарі, Так, трішки прервалась, перейшла дорогу, бо дорога без регульованого світлофору. Я не люблю таку дорогу. І зараз зайдемо тут в парк, трішки потихіше буде. Так ось. Оці коментарі, звичайно, вони мене чіпляють. Чому вони чіпляють? Тому що вони цепляють мене. Але треба зрозуміти той факт, що людина, яка пише вам цей коментар, вона насправді дуже нещасна. Бо вона хоче вилити на вас свій весь негатив, поділитися з вами цим негативом і сказати: дивіться, яка я гарна, тобі написала. Доволі часто за безликими аватарками, там, де немає ім'я, немає фотографій, немає нічого, доволі часто скриваються люди, які взагалі, ну просто нещасні ці люди, вони не розуміють, як бути правильно, що робити і куди звертатися. І найкраще питання – це злити на вас цей негатив. Як кажуть, я тебе не знаю, мені на тебе начхати. Хотіла по-іншому сказати, думаю, всі мене зрозуміли. Тому я зілью на тебе це все. Це буде найкраще, це буде найправильніше рішення. Я зілью на тебе це все, і ти стерпи. Тому пам'ятайте, люди, особливо якщо ви тільки починаєте вести свій блог, або десь ви отримуєте критику і негатив, то запам'ятайте, що ця людина дуже-дуже нещасна, вона дуже зла, озлоблена на цей світ, і вона хоче цей негатив передати саме-саме вам. Хочу показати вам, яка ззаді мене краса. Дивіться, просто неймовірно. Так ось, вона хоче передати цей негатив вам і цим всім ділиться з вами. Тому, що робити з негативом? На моєму прикладі я вирішила вже давно. Я не виношу негатив. Якщо мені не подобається, я блокую. Якщо вашого коментаря немає і ви пишете пустоту, то, скоріш за все, ви заблоковані. Хочу нагадати тим людям, які пишуть негативні коментарі, YouTube дозволяє вам їх писати, але перше, або він відправляє їх на перевірку мені, і вже я потім вирішую, хочу я публікувати, хочу чи ні. Якщо це коментарі з посиланнями, з матюками, з якимось негативом таким яскравим, вони ще потрапляють ще в одну категорію потенційно неприємні коментарі. Там я взагалі ніколи туди не ходжу. Моя нервова система для мене набагато дорожча, особливо враховуючи, в який ми зараз живемо час, я вважаю, що коментарі треба блокувати. Не потрібно нікого шкодувати. Вони ж вас не шкодують, коли пишуть цей негатив. Тому Якщо люди вважають, що я не можу відповісти на цей коментар, то ви дуже-дуже помиляєтесь, на коментар відповісти доволі-доволі легко, але мені не хочеться виносити цей срач. Це мій дім, YouTube – це мій канал, мій дім, моя територія, в якої я хочу мати свої правила. Якщо людину не влаштовують мої правила, вона може знайти інший канал, де їй буде цікавіше, де вона зможе не виливати свій негатив. А ще треба пам'ятати той факт, що доволі часто за безликими коментарями знаходяться боти. І ці боти, вони просто розповсюджились де тільки можна. Вони активно пишуть доволі часто 2-3 коментарі. Тобто, якщо ви написали коментар, під наступним вашою відповіддю може ще прийти. І це, знаєте, як штучний інтелект, він вам без душі відповідає. Так і там. Там прописані слова, які треба вказувати, на які треба реагувати і про що треба писати. Тому ось такі коментарі, ось такі моменти, взагалі не потрібно на них реагувати. Краще відправити в спам, заблокувати і забути. Бо для розвитку каналу вони нічого не дадуть, вони тільки будуть тригерити і дратувати вашу нервову систему. І тому, якщо реагує людина на негативний коментар, це значить на 100%, що цей коментар її зачепив по якійсь тій чи іншій причині. Тому я не реагую на чужі коментарі. Я вважаю, що це взагалі недоречно. І якщо вам щось не подобається, то нам з вами не по дорозі. Якщо ви не знайшли свій коментар, то він або попав в спам, і якщо це все добре, я його достану, або був заблокований. Ось так. Я, мабуть, відповіла чесно на цей момент, бо було багато коментарів, я не хочу витягувати, бо мені хтось колись сказав: Юлю, нащо ти приділяєш увагу отим негативним коментарям? Вони ж забирають твою енергію. І правда, нащо воно мені потрібно? Мені воно не потрібно. Якщо вам це потрібно, робіть. Якщо ви вважаєте, що я маю комусь щось доводити, ні, я не маю нікому нічого доводити. Я ділюсь власним досвідом. У мене був досвід. Мене на днях достав один канал під назвою «Українське слово, українська мова», не пам'ятаю як, що доведи, що з тобою суддя розмовляла російською мовою. Да не буду я це доводити, нащо воно мені потрібно? Я поділилася своїм досвідом, своїми думками. Більше до того, я не хочу повертатися до того питання, бо в суді я була не з приємної ситуації. Мені потрібно було визнати, що мій батько помер. Повірте, це не дуже приємно. Тому не хочу я нічого нікому доводити, нічого нікому розповідати. Не подобається – на вихід. Знайдіть іншу жертву і там можете <laughs> ділитися своїм. Або заведіть свій канал і покажіть, як правильно знімати. Ось, ну, мабуть, це найкраще. Заведіть свій канал, покажіть, як правильно знімати.
Бо сімейні канали – це не канали для якоїсь цільової, якоїсь там достовірної інформації. Сімейні канали – це канали про життя і досвід. Тому якщо ви прийшли на цей канал, ви бачили назву канала, ви бачили назву відео, ви бачили, на що ви прийшли. А просто по назві коментувати також недоречно. Більше, мабуть, <laughs> я буду намагатись до цього питання не повертатись, але все ж таки життя таке, мабуть, знову мене десь там накриє, і я вирішу, що треба про це поговорити. Всім дякую, що були зі мною, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте, що пишете коментарі, ставите вподобайки, ділитесь відео, донатите. За це все я хочу вам сказати дуже-дуже дякую. І хочу вас запросити на свій інстаграм. Там я також ділюся своїм життям в моменті прямо зараз. Бо на Ютубі виходитимуть відео тільки тричі на тиждень, більше я просто фізично не можу вивести.